Ой, ця карта, вона мені перше подобалася, потім щось розподобалось через те, як тут грають. Так, в мене не шостий пік, на жаль. Джин. От він його візьме, чи він, думаєте, просто так нажав Джина? Давайте тоді забаню Пайпер. От дивимося, він візьме Джина. Взяв. Взяв Джина. Тільки з синьою кепкою. Ну от нафіга, от зараз вони можуть взяти Джина. От наш цей прикол. Не буду довіряти тімейтам вообще. Звісно, в них тепер буде Джин. Що мені тепер брати Перл? Чи брати Арті? Ну да, бо вони взяли Джина. Така Пенні, а що я проти Джина буду робити? На тій Пенні. От ти молодець, чел, ти пік натискав, що візьмеш Джина, і ти не взяв Джина. В чому твоя проблема, я не розумію. Перший пік. Перший пік Сту на цій карті. Що це таке він собі придумав вообще? Все, це абсолютний розвал. Нас не хватить проти них тупо нічого. Прийдеться навіть цей гаджет взяти. Ну, подивимося, як він зараз на Сту відіграє. Просто, ну що це за дуристика? Нафіга ти клацаєш, що візьмеш Джина і береш Сту? Якого тут і так в житті не візьмуть. Мінус, мінус, хорош. Зато крутий на Сту. Він ще й стягує мене, він не боїться мене стягувати, але стягує мене. Серйозно, чел?
А якби в мене було ульта, теж би так же само не боявся? А де звуки використання гаджета, кстати? Куди це вони подівались? Ну все, я тепер ульту тримаю тільки на Джина. Ну тому що треба брати Сту. Тому що він дуже захотів взяти Сту. Якщо хтось не поняв. Я не винесу. Oh my gosh. А навіть якби виніс, там би не дало стільки зірок. Ну я взяв арті, тому що в них нема снайпера. Ну, і в них є Джин. На Пенні я б що, доставав до них? І тим більше на арті я можу від ульти Джина вижити. Як воно там не попало? Як воно вижило? Ну тепер хай мене притягує, тепер мені не страшно. Ну все, зараз нормально. В такому темпі можна і виграти. Тим більше в них Беррі щось не спішить давати хілку. Душим, душим жорстко. Ой, мінус Джесі, як хорош. Хорош. Ой, куди я попер? Ну, Сту наш тут нормально відігрує, типа. Але все одно, ну, Джин був би в рази ліпше. Тому що вони б не мали Джина. Як він не вбив її?
Кстати, да, не забувайте, що в Артіші цей гаджет є. Просто не завжди його ульта прям треба. Наприклад, тут вона треба тільки, щоб від Джина вижити. Ну або ще якась там екстрена ситуація. Ну нам везе, що в них Джесі фідить жорстко. Все, головне мені вижити. Вони їх навіть якщо вб'ють двох, то нічого не виграють. Да.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться! А! Де та поліція? Де вона? Де та поліція?
Дякую за follow. Да, я граю ranked. У мене під вебкою відстежується ранг, перемоги, програші. Все, отак їх можна задавити на easy. В них Джесі якусь фігню чудить вообще повну. Ну, Спайк теж. Та стоп, Спайк, ну тут ж. Як можна? Ні, кубки я не граю, мені не цікаво грати кубки. Вам серйозно цікаво дивитись на стрімі, як хтось кубки пушить? Ну, нормальні? Ні, ну ладно, комусь цікаво. Ну мені просто. Ні грати їх не цікаво, ні більше дивитися, як хтось їх пушить. Давай, Джин, стяни. Ну тяни, от прямо зараз. Ні, якщо ви прийшли дивитись кубки, то це не до мене. У мене, напевно, ніколи не буде стріма з кубками. Ну, тому що я не знаю, як там видавити з себе контент. Просто мовчати сидіти. Оце катка гарно, гарно пішла. Все. Треба вижити просто. Просто вижити. 20 секунд. Нам не треба нікого вбивати, нам треба вижити. Сту, не дай Бог, він тебе стягнути, гіпер не юзнеш. Ну, може пробувати, кстати, мене стягнути. Якщо дуже хоче. Йо. Найсик.
Ну, Spike — це Certified Sigma Moment. Вот. Я тут реально тільки бачу, як Спайк виходить і проти Джесі вмирає. Ну, опять-таки, за 9 каток 3 Бравл хокея — це щось ненормальне. Він ж має рідше падати. Як можна було слити катку таку, як було попередньо? Ну, що це за крінжатіна взагалі? Ж взагалі нульові чели були. Бастер, о боже, що вони пікають? Мені вже страшно. Ну, я не знаю, Лу чи може. Та Лу. У них пік прям, як, не знаю, YouTube гайд, як грати Бравл хокей. Видно, що вони по піку грають прям. Таке вже понабирали. Тут треба чекати зараз якусь страту, дуже серйозну страту. Щось я поки ніякої серйозної страти не бачу. Ні, ну я бачу, я поняв, що вони хочуть робити. Я не можу цей режим грати. Я не можу його адекватно сприймати, ну. Він якийсь неможливий для сприйняття. О боже. Ну так, типічний рандом. Хоч щось не так, зразу дізи. Хто думав, що буде щось інше? Як? Як воно залетіло там? Ну, треба чекати ульту Тари. Ну, не таку ж всрату. Куда ти копаєш? Все. Тут точно гол. Я ненавижу цей режим. Як ми забили і виграли? Яким це образом зараз сталося?
Тут реально можна грати як хочеш. Хоч ногою. Не хотів на неї ульту віддавати. Напевно, треба було віддати. Ну, Тара на здивування нормально на тій карті. Давайте зараз закалашматим Баста. Ой-ой-ой. Страшно, коли дуже страшно. Як вони стратою, ну, з піком не можуть виграти? Вони ж троє по-любому грають. Рандоми таке б не напікали. В них же видно прям пік. Коли тільтанула? Як вони не забили? Катка дуже кринжова. Я не знаю, як таке можна грати. Ну, я надіюсь, вони переглянуть Бравл Хокей і його реально просто заберуть. То такого, як тут було, в тій катці не має бути. Ну, конечно же, мій любимий Бравл Хокей, ну, конечно же. Як ж без нього? Боже, який це душний режим. Тут просто не знаю, ну, ти тут загружаєшся, ти не знаєш, що чекати від катки, яка зараз буде. Ну, я буду пробувати брати Мекс. Ну, Бі, кстати, добре, що забанили, бо вона тут досить така душна. Бастера можна і взяти. Під Поко, тим більше. Ну, взагалі, хай би взяв наш другий Мекс, тоді я візьму Бастера. А то так щось виглядає, ніби мене законтрять. Ну да, який Бастер, ти серйозно? Ні-ні-ні, тут ніякого Бастера не буде. Навіть не думай. Я ніякого Бастера брати не буду.
Ну, мені брати Бастера проти Гейла і проти Гріфа. Якраз візьму того, хто нормально себе проти них всіх відчує. Ну і в нас при тому є Вольт Серч, який контрить Бастера. Так що в нас все нормально. Зараз Поко буде злитись, дивіться.
Turbo time!
Ні, Поко не злиться. Боже, як я ненавижу цей режим. Ну скажіть, це нормально? Це нормально, що Brawl Stars висрали оце? Як це грати?
Who did that?
Як люди це мають сприймати адекватно? Що тобі чел рандомно копає і забиває гол. Зі своєї. Ну ладно, з центра карти.
Why is everyone so slow?
Та стоп, Поко, давай почекаємо. Там ж ріснувся чел, як ми заб'ємо. Як я Бастера не добив? Та куди ти до них прямо з тою шайбою валиш?
Turbo time! Lightning!
Давай. Та куди?
This is just a warm-up, right?
Поко, це було вообще дуже тупо, невиховано і незрозуміло. Нісенітниця якась. Да-да-да. Ти був забайчений. Дайте м'яч, дайте м'яч. Ну пізно. Хорош. Ну, Бастер надивився ютубів. Ютубів. Або тіктоків. Або і того, і того зразу. Ну я не знаю, як мені тут пройти треба було, ну Вольт просто пригнув кудись в сраку прям. Як він хотів, блядь, щоб я там що зробив, куди йому там м'яч тут той мав дати. Боже, як я це не люблю. Та все. Ну боже, ну що він хотів? Нахрена він туди пригнув?
Яка була причина йому пригати до них, ну, в їх ворота? Він такі необдумані дії роблять часто.
Time!
Це ще старий міфік, і він один раз єдиний того міфіка апнув.
Did someone
В второму ранку дівчила міфік. Ну, типа, тільки один раз його апнув. Тобто, скоріше за все, це Даймонд по рівню. Ну, злови. Ну, Бастер жорстко байтиться, м'яч бере постійно. Ну, це не причина так тупо відігрувати, ну. Боже.
Need more energy drink.
Вони так байтяться тут легко на все. Хорош, Серч. Ну ладно. Все. Серч нормально відіграв. Я їм не дав ульту, тому що я просрав її на те, щоб копнути. Я так і поняв. Давай поку. Нам треба дефати, головне. Нам пофіг на той гол.
Energy drink.
Все, викупне, викупне. Потно.
Let's go. Come on. Zip, zip.
Жорстко і потно. Головне їх контрити тут. Ого, що почалось? Все, хорош. 1-1. Виглядає так, ніби ми посильніше граємо. Давайте беремо третю. І буде хорош. Не берем, то не берем.
Можна навіть влетіти попробувати. Та ні, там Бастер зразу летить з гаджетом. На всякий аж я вирішив перестрахуватись. Ну блін, у Мекс цей гаджет це взагалі імба. Ну, Поко добре грає тут, кстати.
Need more energy drink.
Ну, наш Поко. Дай м'яч, дай м'яч, дай м'яч. Easy. Ой, ой, ой. Так, ну Гейл мені не подобається проти нього грати. Хорош. Туда їх, просто туда нафіг. Хорош. Крінжанули ще й. Неприємно. А чо у нас чел став? А чо у нас чел став? Що у нас з Поко сталося? Що з Поко? Боже, це бот ще й. Хорош бот викупнув.
Max to the max! I need more energy drink.
Забрати м'яч, дай сюди. Ну нормально бот Поко грає. Нормально, хорош. Йо. Контр точно. І це Міфік 3. Ура! Yes. Yes, sir. Хорош. Все. Ще чуть-чуть і буде потім Лего. Дивимось, що мені зараз випаде. Цілих два рангових дропа у мене. Точніше, не рангових дропа, а нагороди дві рангові. А, ну міфік дроп це фігня. Дивимося, що мені падає. Я хочу скін.
Фігня. Міфік. Фігня, конечно же. І ще з одного ранки дропа. Ну тут же точно, будь ласка, дайте скін. Як завжди. Коротше, отак вийшло. Сьогодні я хотів апнути міфік, я і апнув міфік, в принципі, норм. Так що все.